Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 8 листопада, я на привокзальному риночку і хочу показати, який пані Лілія асортимент для вас приготувала. Ось така зеленушка по 15 гривень. Дивіться, які гарні букетики. Чесночок 80, 100 і гіркий перчик по 5, ось такі букетики по 20. Лимончик 25 гривень штучка. Банан по 80 гривень. Хурмичка азербайджанська по 100. Грузія теж по 100. Гранатик по 150, мандаринчики по 120, ось такий по 130 і по 100 без кісточки. Перець по 45, по 25, помідорчик 80 і синій по 50. Взагалі синіх на ринку дуже мало, тому не варіться, якщо хтось хоче синеньких, завітайте до пані Лілі, бо дійсно на ринку їх зовсім немає. Морква по 25, капусточка по 15 і домашня фасолька по 25 гривень. В'ялений чорносливчик з кісточкою по 120, а без кісточки 150. І завітайте до пані Лілії. Вона кожен день тут стоїть і завжди вам запропонує якісь смачні шедеври. Все, до зустрічі!